І всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про Автономну Республіку Крим. Автономна Республіка Крим е, знаходиться на Кримському півострові, межує хіба з Херсонською областю. Обласний центр Автономної Республіки Крим – місто Симферополь, яке знаходиться на найдовшій річці в Криму, річці Салгир, довжиною близько двохсот кілометрів. Також в Криму знаходиться Північно-Кримський канал, який тече аж з самої північної точки до Керча. Також в Криму знаходиться місто Севастополь. Це дуже велике місто і автономний округ. Місто Севастополь знаходиться на річці Чорна. Також біля міста Сімферополь знайдені руїни Херсонеса. Крим омивається Чорним та Азовським морем. Чорне море саме більше, яке він омивається, а Азовське друге за величиною. Щоб попасти в Азовське море з Чорного, треба перейти через Керченську затоку, якої максимальна глибина п'ять метрів. В Криму знаходиться найдовша е, стрілка в Україні – коса Арабатська стрілка, яка протягнулася на сто двадцять п'ять кілометрів. Також в Криму знаходиться Тархан... півострів Тарханкут. Він тут знаходиться найзахідніша точка Крима. Саме тут знаходиться Тарханкутська височина. Найбільше місто півострова Тарханкута – місто Євпаторія. Також в Криму знаходиться Керченський півострів. Аж до цього острова протягнувся Крим, Північно-Кримський канал аж з річки Дніпро з Херсонської області тече аж сюди. Найбільше місто Керченського півострова – місто Керч. В Криму знаходяться Кримські гори, такі як Айпетрі, Романкош, Катирдаг, Чатирдаг ем, та багато інших гір. Найвищою є гора Романкош висотою тисяча п'ятсот двадцять п'ять метрів. Також тут знаходиться гора Айпетрі, але вона вже е, нижче, тисяча двісті сорок п'ять метрів. Також тут знаходиться гора Медвідь, гора Аюдаг.
Знаходиться вона на маленькому півострові, який знаходиться близько до Феодосівської затоки. Ну а на сьогодні все. Закінчуємо. Ставте лайк і палець вгору. Не забувайте підписуватись на канал Світ на чотири боки. Всім до побачення. Не забуваємо, друзі, що Крим – це є Україна. Але, на жаль, з дві тисячі чотирнадцятого року, майже десять років, Крим є окупований. Але ми обов'язково його визволимо. Майте надію, вірте в Україну, донатьте на З С У. Всім до побачення!